До нашої старої рубрики Камікадзе. Ось наш перший камікадзе, ось другий камікадзе. Що думав, що я близько покажу? Ні, ніфіга. Ладно, короче. Будемо без матів. Хтось буде спамити. Не знаю. Я сам колись. А мій друг, я йому дав телефон, поки я цей був в розборку з якимось челом. Щоб він цей пограв, трошки не скучав. Та він почав спамати. Ну, ненормальний трошки. Що з ним поробиш? Ну, потім хтось сказав: "Ілюха, перестань спаматаху." Я писав такий: "Я не спаматачив." Ну, короче, буває. Та бляха. Ля-ля-ля-ля-ля. Ой. Зараз покажемо мого друга, що з ним там сталося. Що з ним та сталося там? Ось воно їде. Диво, блін. Диво народжене! На мене муха сіла. Ой! Ну, камікадзе закінчились. Ех, все.
Ми тут трошки впали.
Ставте лайки. Я нападав, чесно говорячи. Блін.
Ми усі.